Проєкт «Танці з зірками» повертається на екрани, щоправда, лише як новорічний спецефір. Телеканал один плюс один поділився цією новиною на своїй офіційній сторінці в Інстаграм. Канал опублікував ролик і написав, що вперше за чотири роки один з найулюбленіших проєктів мільйонів українців «Танці з зірками» повертається на телеекрани у форматі передноворічного спецвипуску, щоб об'єднати аудиторію навколо великої благодійної мети. Рух до життя. З таким новим слоганом пройдуть танці з зірками, щоб повернути глядачам віру в майбутнє та життя, яке триває попри все. Щоб кожен отримав заряд натхнення і сил рухатися далі, і навіть серед мороку відчув – ти не один. Організатори проєкту обіцяють яскраве шоу з неочікуваними учасниками, новим складом суддів та вражаючими постановками. Більше подробиць та точна дата прем'єри будуть оголошені згодом. Друзі, а ви чекаєте на повернення танців з зірками? Напишіть у коментарях.